Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Це купальський період. Тиждень після Купайла, то дуже потужно проявлені ті енергії. І тоді ще буде також сильно проявлене. То вже через 3 тижні після Купайла, то ми маємо літнього Стрибога. От то вже, ну, то ще тиждень, ще купальська енергія буде така, ну, вже не настільки потужна, як на саме Купайло, але вже також потужна. А далі вже купальські енергії йдуть на спад, а літній Стрибог вже піднімається. І ми бачимо вітри, ми бачимо, як батько Стрибог по нашій землі матінці дує. Ось. Тож про то в той купальський період думаємо, пам'ятаємо, тримаємо цей образ щасливої, багатодітної, веселої, радісної, мудрої, багатої України. Багатодітного нашого народу. Так, як воно і було. То ще 100 літ тому то воно так і було. У моєї бабці то було 6 братів. Це було цілком нормально. Тобто їх було 7 дітей, так, це було цілком нормально. А то вже ото після Другої світової війни, спочатку першою, так, довбанули, потім совєти прийшли, освободили нас від землі. Мого роду то були сотні гектарів землі. Тобто, ну, звісно, що ми не могли з'їсти того всього. То наш рід виступав структуризатором, організатором для інших родів. Кому і хтось мав можливість, власне, проявити себе на наших землях, так, і отримати, ну, достойний дохід. Ось, і ватна фабрика навіть була в нашому роді. Від того всього освободили. А в роді моєї дружини також там під Рогатином там були гектари, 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 гектари. То також були гарні господарники, гарні управлінці. Ну, а потім Друга світова. Потім друга, тобто то викорінювалося, аби люди перестали розуміти, перестали знати, як жити на землі, як керувати своїм життям на землі, як то тримати господарку. Хоча ніби і донині в нас, але ну що, подивіться навколо, скільки в селі є корів.
То ще навіть при Союзі і то було, <laughs> скільки корів було в кожному селі. А нині тут дивишся, ну, хтось один, двоє там тримають. Але вже йде відродження. Вже йде відродження. І от, хоча ми живемо тут от в самому передмісті Львова, але в нас тут є щонайменше дві родини, які тримають багато худоби. Щонайменше дві родини. Одні, власне, тримають там, ну, багато корів. Не знаю, скільки там, ну біля десятка, ну там цей. Ось. А друга родина, то вони там і кози, і корови, і вони роблять свій крафтовий, як то нині так називають. А крафтовий, то як то сказати, то <clears throat> ручна робота. Ручна робота, своє, домашненьке, як то говориться. Своє домашнє, беріть, їжте. Та? Ось. То вони мають свій магазин, там продають, ну, спочатку не мали, спочатку так, по ресторанах там продавали, то і там самі різні сири такі цікаві, ух, то і такий, і синій, і зелений, і білий, і який завгодно, і з таким смаком, і з яким, і з вишнями, і з чим завгодно. І на вині, і, ну, купа, купа, дуже-дуже цікаво. І то все вони спочатку по ресторанах, а потім вже відкрили свій магазин і мають свій магазин, де власне там та вся продукція розходиться до обіду, вже ніц нема, все. Все, ніц нема, бо люди знають, що то є добре, то за то варто заплатити гроші, бо то є добре, то є своє, то є чистеньке, то є домашненьке, все супер, все. Вот. І тому воно навіть там і не сидить цілий день, все. То якщо хочеш щось купити, то треба йти пораніше. О. Ну, або до неї дзвонити особисто <laughs> і малого послати. Або він з'їздив та й взяв з дому. О. Тобто то саме передмістя Львова. Тобто йде відродження, йде зміни. От. Ну і там я бачу, там хтось козу тримає, там хтось кілька кіз тримає, там хтось одну корову тримає, там корова, там корова. Тобто от помаленьку-помаленьку воно відроджується. Народ пробуджується, народ згадує свою суть. Бо ми завжди були гідними господарниками. Чому і Крим нам при Радянському Союзі віддали? Та вони не віддали, вони спекалися, тому що вони з тим Кримом не знали, що робити. Вони з ним ніц не могли робити. Бо татар вивезли, депортували, завезли московитів, а ті московити ніц не могли робити на землі. Все, голо босо. Голо босо, все. О.
І я не знаю, то може то так воно, ну, не хочеться вірити. Однак я був колись в Красноярському краї, там один з дідів, один з братів моєї бабулі, то, власне, його туди вивезли, в село Чистяки. Все село українською говорило. То Красноярський край і був в цьому, там є, де Саяно-Шушенська ГЕС, і там є той музей, де той, блін, кат народів Ленін в цьому був, в ссылці. О. І там такі от, як в нас, то Шевченківський гай, в нас от такий скансен, як то називається, у Львові, чи там в Києві, забув, як то називається, теж є там таке, що хатки відтворене поселення, та, як воно було. Ну то у нас подивишся, то у нас що? У нас стоять хатки, у нас стоять там якісь дерев'яні церкви там і так далі, там господарські будівлі, то все аутентичне, привезене десь з гір, десь з полонин, десь з різних міст. Але ти дивишся і то бачиш живе. То все навколо ростуть дерева, там квіти, трави, кущі, то все виглядає, ну справді живе, ну, як то люди живуть. Ну як, поїдьте десь де-небудь, то дивимося, о, хатка, а навколо хатки, ну хоч щось, хоч мінімально, ну хоч якісь корчі, порічки, агрус, якісь дерева, яблунька якась там, вишенька. То полюбе, як нема вишеньки біля хати. Ну як? <clears throat> Ну і якісь квіточки, то хоч найменше, хоч якісь чорнобривці, як то висіяла мати, та? Це просто так співається в пісні. То якісь чорнобривці, то якісь троянди, то якісь там півники, то якісь крокуси, то, і то цвіте, ну, в когось більше, в когось менше. Тут є такі сусіди, що дивлюся, з самої весни починається. Спочатку підсніжники в них цвітуть на обійсті. І так ходиш, милуєшся, так цей. Потім нарциси цвітуть, відцвітають нарциси, потім починає вже цвісти щось там вже далі, інше там. І потім вже півники, троянди там і так далі. Там. О. Ну, то для нас це нормально. А там в тому Шушенському, де той кат народів в силці був, Там голо, просто голо. Навіть не земля, а глина. Глина, просто глина. Ідеш по глині і дивишся, стоять дерев'яні такі хати. Ну, більше, менше, там по-різному. Це, ну, цікаво подивитися. Там хтось багатше жив, хтось бідніше, хтось там буквально там така невеличка хатинка. Та? Однак взагалі нема, ніц нема навколо хат. І я дивлюся, і мені дико, просто дико, просто очі ріже. Я не можу на то дивитися, я думаю, то як то так? Ну, але, власне, бачивши оту в Шушенському той музей народної архітектури і побуту того народу, то я не дивуюся, що вони, як їх переселили в Крим, що вони не могли ніц там зробити. Тобто теплий регіон. Ну, все, бери хоч кілька урожай за рік збирай. Там росте таке, що ніде не росте. Як та ялтинська цибуля, там і так далі. Ну так бери, роби. Так ніц не получалося. Все, пустка, пустеля. Замість того, щоб це був зелений процвітаючий край, це перетворилося в пустелю. І, відповідно, той совковий, той партійний той верх подивився і зрозуміли, що це. І то було спільне рішення. Спільне, то ж не Хрущов один зробив, то власне, Політбюро разом вирішили. І так і написано в тому указі, що, власне, через культурні зв'язки, через територіальну близькість, через економічні, господарські зв'язки там, і так далі, так далі, так далі, передати, приєднати Крим до України, до української, ну тоді ССР. О. І приєднали, і, відповідно, Крим розцвів. Все, він перетворився в то, що ми вже знаємо. Квітуча, квітуча просто, просто, просто земля, ну, неймовірно. Ти їдеш і дивишся, і радіє серце, і то була союзна здравниця, та, то всі там їхали, засмагали і купалися, і так далі, і то боже, то процвітаючий край. Ну, а нині, то як ми заберемо назад той Крим, заберемо, або вони самі, як щурі, повтікають звітам. Просто повтікають. Поки міст є, то ще хай по мосту втікають, бо потім прийдеться вплавь там втікати звітам. Ну, але вже хтось розуміє і втікає, і каже: ой, жалко було, так все по-домашненькому, так все приятно, душевненько. О. Ну, вже розуміє, що все, треба втікати. Хтось ще не розуміє. О, ну, Зрозуміють. З кожним днем все більше будуть розуміти. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Купайло, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю чоловіків народу нашого запали, аби нині кожен день зачиналося і народжувалося тисячі тисяч душ світлих, душ праведних, душ благородних, чесних, мудрих, великодушних в народі нашому України Руси Православної, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою Богородицею, Сварогом батьком, Перуном і Рарогом, богами рідними, предками світлими, спасом роду слав'янського, Дажборама, Орій, Колодій та Мамай. Прийдіть, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава Купайлу і усім, хто долучається світлими помислами своїми до світлих обрядів наших. Слава!